Капеланське благословіння на 29 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Господь Ісус зціляє глухонімого. До нього його приводять інші, і він відводить його в сторону, вкладає пальці свої в вуха і слюну свою прикладає до його язика. А потім каже: «Відкрийся», ну, глянувши перед тим на небо, «Відкрийся». І він починає все чути і починає виразно розмовляти. І дивуються ті люди, які його привели, що все добре він робить. Глухі починають, ну, чути, а німі починають говорити. Коли сьогодні я читаю цей епізод, мені завжди, ну, хочеться нібито так запитати, але зараз в тілі Ісуса немає. Як тоді можна було підійти і попросити, і отримати зцілення від тої незліковної хвороби, яку ти мав? І я повертаю погляд на себе, як мені сьогодні, коли в тілі немає Ісуса зі мною, попросити, коли приходить час. І даю собі, сьогодні даю сам собі відповідь, не вам раджу, просто сам собі даю, що Господь передбачив і зараз, в цій ситуації, коли Він завжди з нами, як Він і сказав, теж можливість спілкуватися, теж можливість отримувати прохання, які ми просимо. І встановлювати цей зв'язок між мною і Ісусом. І сказати вам так, знаєте, розкласти це, як кажуть, по полочках, у мене не вийде, я не знаю. Але знаю, що можливість мого спілкування з ним існує зараз. І я це роблю. Не знаю, як воно виходить, знаєте, достатньо, щоб когось переконати, чи недостатньо, не знаю. Але для мене не треба, я сам себе не переконую. У мене є та впевненість, що існує. Звичайно, по моїй недосконалості я недосконало і спілкуюсь.
Але коли я йду за Ним, то Господь все одно мене удосконалює. Тобто наближає мій образ і подобу до Господа цим шляхом. Мить за миттю, день за днем, рік за роком. І вибір за вибіром. Бо не в тому, не, знаєте, не в сивині є мої літа, а в тому, скільки я правильних виборів зробив, коли мені треба було обирати щось, і я Божих обрав виборів. Від цього є моя Божа мудрість. Не людська мудрість, а Божа Софія. І коли ця Божа мудрість у мене з'являється більше, то я і більше розчуваю Його, більше бачу, як Він задовольняє мої прохання. Бо іноді ми можемо говорити, що ми просимо, а нічого не відбувається. А коли я починаю доросліти ще духовно, то я бачу, що як багато моїх прохань було задоволено, але я просто не побачив. Багато разів я був спасенний, але цього не зрозумів. Багато разів я був помилуваний, але не побачив. І це я передав те, що у мене є. Я не можу нікого іншого переконати. Але я можу поділитися те, що відбувається зі мною, коли я прагну до свого Господа, щоб бути з Ним в єдності, щоб бути з Ним в любові, в доброті. Амінь.